Усім привіт! Новий ефір, нова людина, нова історія. Ми запрошуємо вас на програму «Без питань». І сьогодні я з вами і... А туди не дивитися, ні? А мені там подобається, звісно. Хорошо. Все повторити, так? Да? Усім привіт! Новий ефір, нова людина і нова історія, яку сьогодні ми будемо з вами поринати. Професія, на якій тримається майже половина сімейного щастя і більша частина психологічного чоловічого здоров'я. Сьогодні в нас в гостях в студії, можна так назвати її, супергерой сучасності. Вона допомагає людям виглядати так, начебто вони усі мають ідеальний сон і живуть у світі, у світі, де немає стресу. Катерина, лікарка естетичної медицини, дерматолог, косметолог, трихолог. Вітаємо, Катерина, вас у студії.
Вітаю.
Радий бачити. Будемо сьогодні з вами ближче знайомитися, і я впевнений, що після сьогоднішнього нашого ефіру люди, які будуть його дивитися, зможуть взагалі для себе зрозуміти, їхня ця професія чи не їхня, цікава вона чи не цікава, і яких, якихось їхні міфи розвінчуються або вони переконаються в своїх поглядах. Декілька слів про себе, ем, можливо, якісь цікаві факти, чим ви захоплюєтесь, що вам подобається.
Е, Окрім своєї роботи, я також е, дуже люблю традиційний одяг і взагалі традиції українські, і я їх вивчаю, зберігаю і маю таку мрію, хочу е, власними руками створити вишиванку, яка би належала автентично до того регіону, де я народилася.
Ого. Дуже класна ідея. А якщо говорити за вашу історію, за ваш шлях, за те, як ви здобули те, ким ви сьогодні є, з чого все починалося? Що вас надихнуло на те, щоб стати косметологом?
Насправді е, шлях довгий мій, але до косметології я прийшла не одразу. Спочатку в медичному університеті у мене не було ідеї бути косметологом, у мене була ідея бути м, різними лікарями, але е, я не думала про естетичну медицину. Лише е, коли прийшов час обирати мені професію, тобто обирати вже яким лікарем я буду конкретно, я вибрала дерматолога з розрахунку на те, що я можу бути ще косметологом. От тоді перший раз я зрозуміла, що отак буде.
Багато людей, їм важко взагалі визначитись, куди. Я і те хочу, і те мені подобається, і це, в принципі, цікаво, і там можна гроші зробити. А якщо вам допомогло визначитися і обрати свій шлях?
Ну, лікарський шлях я обрала також десь перед закінченням школи. Я знала, що я буду лікарем, не знала яким. Думала, або ветеринаром буду, або <laughs> лікарем звичайним.
З дитинства знали, що будете лікарем?
Ні, десь е, так десятий, одинадцятий клас. Я от зрозуміла, що це круто, тому що лікар, він як Шерлок, він розгадує різні с- такі схеми заплутані, і мені сподобалось розплутувати заплутані схеми. Ось так. І тоді я вирішила, що мені це може підійти.
Е, я насправді добре працювала десятий-одинадцятий клас для того, щоб в мене був е, гарний атестат, тому що е, було важко вступити в медичний університет. І в мене вийшло, насправді, я дійсно вступила і вже почалась, почала навчатися там.
Тим, хто хоче піти цим шляхом, потрібно на щось звертати увагу, чи це не дуже важливо?
Однозначно потрібно звертати увагу, тому що, е, по-перше, є З Н О, яке обов'язкове до вступу в університет, і ми маємо вчити так е, біологію, хімію маємо вчити обов'язково, тобто це дуже важливо. Ще в мене е, в ліцеї була генетика, тут мені пощастило, вона мені теж дуже допомогла при навчанні в медичному університеті. На всі природничі спеціальності варто звертати особливу увагу, тому що це насправді буде допомагати потім уже в університеті.
Супер, тобто не вийде так, що ти там вчишся аби як, а потім, о, я хочу бути лікарем або е, піти в сферу косметології, б'юті.
Ну, так.
Окей, а можете трошки детальніше тоді сказати? М- можете, да? Тут я казав на, на ви, на ти, а тут можете.
<clears throat> Мгм.
Дуже, звісно, можете, а чого ж не можете? Ти вирішила йти вчитися в медичний університет. А можливо якось цей шлях оминути? Чи є якийсь проміжковий варіант? Тобто я ще не хочу вчитися, не, не впевнений в тому, що хочу вчитися в медичному університеті, але я хотів би спробувати цю професію косметології. Якось можна іншим шляхом піти, щоб не витрачати свій час?
Залежить від того, що е, людина планує робити. І якщо людина планує робити тільки неінвазивні процедури, які не пошкоджують цілісності шкіри, то можна пробувати. А якщо це пошкодження шкіри, якщо це пілінг е, серйозний, якщо це будь-яка ін'єкція, то це виконання лікарської роботи. Якщо немає лікарської освіти і виконання лікарської роботи, ну, є відповідальність за це перед законом.
Добре, а як тоді бути? Як мені зрозуміти, чи підходить мені ця професія, чи підходить, підходить мені ця спеціальність, провчитися там скільки, скільки вчаться? Шість років?
Шість років е, тільки в університеті, потім інтернатура від е, півтора року.
Ну, от сім з половиною років вчитися, а потім я зрозумію, ні, не хочу я мати з цим справу, з цими обличчями, щось там робити, чистити е, і так далі.
Так.
Як, як тут тоді вчинити?
Е, Насправді дуже добре самому піти до косметолога, зрозуміти, як це працює, подивитися, як це виглядає зсередини. Тому що е, ми не розуміємо, е, що прийдеться робити, коли е, ми не знаходимося всередині цієї ситуації. І можна розпитати таки спеціаліста, з яким ви працюєте, задати йому питання, які у вас є. Можна попросити, там, наприклад, кілька годин е, бути асистентом в косметолога, як варіант.
Це реально, да?
Це реально, так? Ну, от, наприклад, е, якісь предмети подавати, так? Тобто допомагати косметологу і зрозуміти, як це виглядає, як виглядає ця робота з пацієнтом.
Це реально, насправді немає тут нічого кримінального.
Дуже, дуже класна ідея піти попро-, спробувати в якості ас-, асистента. А чи потрібно, чи, наприклад, міг би я пройти якісь курси, чи існують якісь курси в сфері косметології?
Існує безліч курсів в сфері косметології, але м, тут питання в чому, що на курси по косметології вже беруть людей з медичною освітою. Зазвичай, якщо це адекватні курси, там мають бути уже люди з медичною освітою, тому що ці всі знання, вони адаптовані для людей з медичною освітою.
Угу.
Тобто це людина, яка має як мінімум знати всі шари шкіри, а їх багато. Їх багато, п'ять шарів тільки верхнього, верхньої частини шкіри, а є ще більш глибокі шари шкіри. Тобто треба розуміти структуру шкіри, потім структуру жиру, структуру м'язів, зв'язок, кісток, судин. Ми вивчаємо анатомію обличчя повністю для того, щоб е, зробити ботокс.
Тобто тут не просто собі прийшов, тобі погладили шкіру, там намас-, нанесли якісь креми і все, якби все окей. Тут треба значно глибше розумітися і, ну, бути компетентним.
Однозначно, тому що якщо вам на шкіру нанесли засіб, а у вас виникла алергічна реакція, гостра. Наприклад, у вас набряк Квінке, який перешкоджає диханню, і людина там може померти через кілька хвилин. Людина без медичної освіти не знає, що з цим робити. Тільки людина, яка підготовлена, вона може надати вам допомогу. І насправді небезпечно використовувати е, такі речі без розуміння наслідків.
З-, мені здається, важко людині, яка закінчила навчання, десь там двадцять п'ять, двадцять, мож, ну, все можливо, але все ж таки важче двадцять п'ять двадцять сім років взяти, піти вчитися на, на цю спеціальність.
На косметолога?
Да.
Ідеально, якщо людина дізнається про це ще в школі, тому що інформація, яка її оточує, буде на це направлена, їй буде легше набагато, вона буде глибше в цьому розбиратися. Але якщо людина навіть після університету чи посеред своєї лікарської роботи захоче працювати косметологом, це теж реально, абсолютно реально.
Ну, хорошо, стосовно, є який такий міф, що ця робота більше для, е, дівчат, для жіночої статі, а чоловіки взагалі в цій сфері є? Це зустрічаються такі випадки?
Так, чоловіки є в цій сфері, і зазвичай чоловіки досить успішно працюють косметологами. Їх досить багато.
Тобто над-, надія для них теж є, якщо вони хочуть.
Також так.
Супер, хорошо. А якщо говорити от про особистість, м, якими якостями, от як я можу собі помітити, що в принципі мені ця професія підходить, якими якостями було б важливо мені володіти, щоб, м, максимально розвиватися в цій сфері?
Ну, емпатичність має бути, як і в лікаря кожного. Тобто ми маємо співчувати людині, так, або е, її стану, е, тому, який її привів, е, власне, до косметолога, якщо це якась, якась хвороба, так? Також має бути розуміння естетики. Та? Людина має вміти бачити прекрасне. І е, це розуміння естетики має бути таке м, здорове, якщо так можна сказати.
Навіть така?
Тому що дуже часто в косметології відбувається так, що це розуміння естетики зміщується, і тоді, власне кажучи, ми бачимо тих людей, які нас лякають і через яких ми боїмось ходити до косметолога. Це досить динамічна робота, вона не така, що ти там сидиш і просто щось робиш. Різні пацієнти, різні ситуації у них і різна робота. Тут зараз ін'єкція губ, тут зараз консультація з лікуванням акне, наприклад. Це різнонаправлена робота, вона динамічна. Це для людей, які скоріше люблять рухатися і які комунікативні, люблять спілкуватися з людьми, тому що це робота з людьми, тут треба певне терпіння.
Угу.
Звичайно, як і в кожній роботі з людьми, але треба ще любити це, любити розмовляти і любити кому- комунікацію, власне, з людьми.
Я, була така думка стосовно того, що людина має ще мати такі психологічні навички. Тобто є люди, вони приходять, і в них якісь запалення чи якісь проблеми з обличчям не через те, що м, якісь подразнення, а через чисто на психологічному фоні.
Угу.
І не завжди буває, що потрібно втручатися.
Так. Так, так кожен третій такий приходить, <laughs> якщо не чесно.
Ну, здебільшого.
Можна відмовити. Ну, типу, в будь-якому разі можна сказати, ну, типу, я не буду так робити. Пойдіть до другого лікаря, та й все. Ну, типу, ми можемо відмовляти завжди.
А є якісь такі послуги, які ем, ти ще ніколи не надавала?
Я ніколи не робила ін'єкцію в скроню, не на навчанні. <laughs> На навчаннях я їх, їх робила. А персонально так ніколи не робила, ну, наприклад. Скроні просто, типу, западають з віком, так і стають ямки. І щоб заповнити цю ямку, то вводиться філер на кісну і як збільшує об'єм кістки візуально.
Катерина, розкажи, що, що найскладніше, на твою думку, от в професії цій? Особисто для тебе, що, можливо, це якісь процедури, можливо, це якийсь аспект цієї професії.
Для мене най- найважливіше і найскладніше – це тримати емоційний стан свій.
Тому що ти людина, яка віддає в цій професії, яка е, робить процедури, яка консультує, яка вміє заспокоїти пацієнта і переконати в тому, що це тимчасово, що далі буде краще, що от так, е, так лікується ця хвороба, так і е, поба- дати м- можливість людині побачити, як буде, дати можливість людині побачити е, позитивний вихід з ситуації. І для цього треба бути е, завжди в гарному стані емоційному мені. Це найважче.
Добре, а є щось таке, що тобі подобається найбільше?
Мені в цілому вся моя робота подобається. Не важко сказати, що особливо, тому що е, якщо ти робиш там, е, лікуєш акне, е, тобі задоволення приносить результат. Так? І завжди задоволення <laughs> приносить результат. Інколи е, можливий процес, наприклад, як з корекцією губ. Так? Ми там е, з губ втомлених, асиметричних можемо зробити гарні, рівні і красиві. І цей процес також приносить задоволення, тому що він досить такий творчий. Це схоже на те, ніби як ми щось ліпимо чи малюємо, та? Тобто ми створюємо щось нове. І тут швидко маємо результат. Але задоволення приносить результат в основному.
А були якісь такі в тебе моменти, можливо, смішні, а можливо, е, ну, щось серйозне там сталося на роботі?
Різні бували моменти, різні. В мене був...
Ну, наприклад, там прийшла, я поки ти згадуєш, там пофантазую, прийшла людина, каже, я хочу собі такі губи, щоб були, там і щоки в мене такі там були, чи ще щось.
Так. Ага. Ага.
Ти зробила, а в кінцевому результаті там людині не сподобалося.
Це не смішно. <laughs> Це не смішно.
<laughs>
У мене таке було один раз. Я зробила в людини, да, я зробила губи нуль п'ять, ну, типу, пів мілілітра – це дуже мало для губ.
В тебе чи в людини якої?
Ну, чисто просто так чуть-чуть зволожити. І пацієнтці не сподобалось, і вона їх, ми їх розчинили через місяць.
І якби все зникло, да?
Да.
Ага. А стосовно ось цих самих губ, от щас дів-, зараз дівчата роблять цей ботекс і так далі, а воно потім, ем, для того, щоб такий ефект був, це потрібно підтримувати постійно?
Все залежить від кількості. Якщо там людина робила корекцію кожен рік, вона вводила тільки один мілілітр, там, тільки один чи тільки пів мілілітра, і вона через три роки перехотіла це робити, просто розчинила повністю, або препарат сам вивівся з губ, і вона ходить з такими губами, як були.
Угу.
Якщо це було три мілілітри, п'ять мілілітрів, коли препарат мігрував навколо губ уже, коли він мігрував на слизову, то там насправді не все так просто.
Угу.
Можуть утворюватися різного роду фібрози в цих ділянках, і вже повернути до такого первинного стану губи буде неможливо, навіть якщо препарат повністю виведеться.
Зрозуміло, тобто треба думати перед тим, як щось робити.
Кількість має значення, тут кількість має значення.
Як часто до вас приходять чоловіки?
Ну, кілька разів на тиждень завжди, інколи кілька разів на день.
Які послуги надаються чоловікам частіше?
Частіше всього чоловіки приходять лікувати порідіння волосся, акне, себорейний дерматит, тобто лупу, і колоти ботокс
Серйозно? Куди?
в лоб, в міжбрівну ділянку.
Тобто, щоб, тобто прибрати зморшки.
Да, для того, щоб прибрати зморшки.
На твою думку, це сучасна професія? Чи актуальна вона зараз?
Актуальна професія зараз. Чому? Тому що е, коли почалась війна, ми насправді думали, що пріоритети змінилися і не дуже буде актуальна професія наша. Але коли почалася війна, пацієнтів стало більше. Не знаю чому, але пацієнтів стало більше значно. Всі люди, які відкладали це на потім, вони вирішили робити це зараз. Тобто люди вирішили жити тут і зараз, і професія не втратила актуальність, вона стала ще більш популярною.
Приходили до вас такі люди, можливо, військові, можливо, ті, які мають якісь пошкодження обличчя для того, щоб відновити зовнішньо естетичний вигляд?
Так.
І як вдавалося?
Е, у мене є зараз пацієнтка на лікуванні, вона не військова, вона потрапила в Д Т П. У неї е, обличчя з титановими пластинами і дуже багато рубців на обличчі, які потрібно відновлювати. І ми зараз працюємо над тим, щоб рубці загоювались правильно і щоб вони були е, максимально маленькі, тоненькі і непомітні. Тобто ми працюємо з регенерацією рубця.
Якщо говорити про саморозвиток або курси якісь, чи потрібно проходити постійно курси, десь навчатися, продовжувати далі?
Так, завжди. Естетична медицина, вона розвивається і постійно відбуваються конференції, навчання, презентації, є специфічні навчання також за кордоном для косметологів. Це або кожен місяць, або кожні три місяці, але такі навчання відбуваються регулярно. Без них неможливо працювати, тому що постійно з'являються якісь нові процедури.
А це на ці, на ці курси, на це навчання відправляє салон або фірма, в якій ти працюєш, чи ти маєш оплачувати за свої кошти?
Буває по-різному. Якщо ти працюєш десь в клініці, то клініка може тебе відправити на таку конференцію. Якщо не може, ти можеш купити квиток за свої власні кошти і теж поїхати.
Супер. Який графік роботи? Графік роботи в лікаря, косметолога, дерматолога. Наскільки він завантажений?
Лікар-косметолог може сам обирати свій графік роботи, як він хоче працювати. Я, наприклад, працюю чотири дні на тиждень і працюю з дев'ятої до п'ятої. Мені так комфортно, я так справляюсь.
Якщо говорити за фінансову складову, чи достатньо цієї однієї професії для того, щоб собі жити, забезпечувати себе і так далі? І взагалі, які тут суми, про які суми можна говорити, скільки можна заробити?
Насправді, дуже різні суми можуть бути в косметології, тому що все залежить від тих послуг, яких, які ти виконуєш, і від того місця, де ти працюєш. Якщо ти робиш тільки доглядові процедури, то це буде одна сума. Якщо ти робиш ін'єкції, це буде інша сума. В косметології, що стосується заробітку, цінуються більше ін'єкції, тому що це більш відповідальна робота.
Угу. Ну, а в середньому скільки можна заробляти в місяць?
Я думаю, що від двадцяти, як мінімум, навіть коли людина робить тільки доглядові процедури, якщо вже лікар такий з досвідом, то він може заробляти п'ятдесят-сімдесят тисяч. Якщо це лікар з великим досвідом, то він може заробляти і сто, і сто п'ятдесят тисяч.
Угу. Ми не говорили про це на початку. Чи важко знайти місце, де працювати?
Насправді нелегко знайти місце для роботи. З приводу того, чи створювати щось своє, на мою думку, легше спочатку працювати в колективі, тому що колектив, він тебе вчить, як тобі працювати, ти розумієш всю структуру, як працює клініка. І спочатку легше працювати з колективом, але і можна працювати окремо і розвиватися як окрема одиниця також.
А який в тебе був досвід? Як ти влаштувалася, як ти почала свою кар'єру?
Я закінчила інтернатуру по дерматології, і коли я її проходила, то я ще закінчила курси по косметології і ще навчання пройшла в інституті трихології. Бо я вийшла з інтернатури уже таким лікарем
Комплексним.
комплексним. Так. І перша моя робота це була в клініці. Як я влаштувалася, насправді я просто взяла список закладів, де працюють косметологи, і всім підряд дзвонила.
Класно.
І питала про вакансії. Так, і там, де мені сказали прийти на співбесіду, я прийшла.
З першого разу взяли?
Е, сюди, де я працюю, взяли мене з першого разу, але перед тим я ще дві, мені здається, співбесіди проходила.
Яку відповідальність несе косметолог за клієнта? І ем, чи може косметолог, наприклад, заразити клієнта? Якщо так, то яким чином?
Е, якщо це нормальна клініка і інструменти стерилізовані, е, використовуються завжди одноразові рукавички, одноразові голки. Е, всі девайси, вони йдуть з одноразовими змінними, там, наприклад, насадками.
То заразити нічим не може косметолог. Якщо асептика, антисептика в клініці нормальна, нічим. Скоріше може заразитись косметолог, насправді. Тому що е, раптові проколювання пальців е, голками – це часта історія в косметолога, і лікар ніколи не знає, чим хворіє пацієнт.
Угу.
Тому ризиків більше для лікаря набагато, ніж для пацієнта.
Я думав навпаки, дякую. Тобто, друзі, можете не боятися, якщо хочете спокійно піти до косметолога, але звернути увагу на е,
Стерилізацію інструментів.
як знайти компетентного косметолога.
В сучасному світі е, працює найкраще дві, дві схеми. Працюють добре поради, це поради знайомих, і добре працюють соціальні мережі. Дивиться людина в соціальних мережах і продивляється, чи це лікар, чи він навчається, де він працює, е, і вже складає собі якийсь образ, який а йому або подобається, або не подобається. Але насправді нічого не дає гарантії, ні попит не дає гарантії, ні відгуки знайомих, ні красивий інстаграм. Ви завжди е, перший раз маєте познайомитись з лікарем, і, на мою думку, е, на перший раз не варто планувати якихось серйозних процедур, тому що записуватись перший раз і вколоти ботокс – це досить ризиково, як на мене.
Коли потрібно йти до лікаря-косметолога?
Насправді потрібно звертатися до косметолога тоді, коли вас щось турбує. Коли вас турбує якась сухість, висипання, дискомфорт на шкірі. Тоді варто йти до косметолога, незалежно від того, скільки тобі років. Тому що можуть бути потреби і в дванадцять років, можуть бути потреби і в двадцять років. Акне – така хвороба, яка не проходить, вона є хронічною хворобою. І лікувати потрібно чим раніше, тим краще, тому що акне призводить до рубців, а рубці уже насправді набагато важче забрати, ніж самі висипання. Тому лікування попереджує виникнення рубців, і це основне.
Як щодо догляду за обличчям, я розумію, що в кожного шкіра своя індивідуальна.
Є такий базовий догляд для всіх, має бути в кожного засіб для очищення, для вмивання, тонік для відновлення пе аш після вмивання, крем по типу шкіри і сонцезахист. Сонцезахист рекомендовано використовувати кожній людині від одного року з народження.
Ого.
Тому сонцезахист у нас має бути завжди.
Класно, врахую цей момент. А, і наостанок ще хотів запитати стосовно, як визначити, який в тебе тип шкіри.
Можна здогадуватись насправді про свій тип шкіри, тому що якщо в тебе сухість, стягнутість, можеш думати, що в тебе сухий тип. Якщо сальність, то жирний тип. Але дуже часто люди не враховують чутливість. Багато людей є з чутливою шкірою, але вона чутлива і жирна.
Тоді вони обирають некоректний догляд для жирної шкіри, а чутливість має бути в пріоритеті. Чутливість – це такі червоні щічки, судинки в краях носа. Ось це буде говорити про чутливість. І таким людям не можна нічого агресивного, такого, як для жирної шкіри. Можна спробувати підібрати догляд самостійно, але я рекомендую підбирати догляд принаймні в аптеці, щоб це була косметика, е, призначена уже для догляду за шкірою, дерматокосметика. Вона більш якісна і більш безпечна. Я не рекомендую підбирати догляд в мас-маркеті, тому що ризиків набагато більше, ніж переваг.
Супер. Дякую за класні думки. Ну і наостанок для наших глядачів якась е, мотиваційна порада, можливо, чим ти хотіла би надихнути або цим шляхом іти, або взагалі, щоб вони обрали свій якийсь шлях.
Я думаю, що кожна людина має чути себе і розуміти, від чого вона отримує задоволення. Якщо людина від-, отримує задоволення від спілкування з людьми, то це має бути робота там, де вона спілкується з людьми. Якщо людина любить допомагати там, людям, тваринам, то це може бути і лікарська робота, да, або робота, де вона допомагає людям. Треба чути себе і щиро бачити, що ти хочеш робити, що ти любиш робити, і тоді нести це в світ.
Супер, дуже дякуємо тобі за поради, за консультацію таку, е, за щирість. І тобі також бажаємо розвитку у твоїй справі і ті цілі і амбіції, які ти маєш, щоб ти могла їх досягти. А вам, дорогі наші глядачі, ми бажаємо успіхів в тому, щоб ви, як сказала Катерина, слухали себе, а не усіх оточуючих. І обов'язково пишіть ваші запитання, думки стосовно цієї професії, що ви дізналися нового в коментарях, ставте вподобайки. І ми будемо надалі робити цікаві, корисні відео саме для вас. На цьому ми з вами прощаємося і бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей. У-у-у. Є? Дай п'ять, молодець.
Ой, ти теж.
Дякую.